Скажи мені, будь ласка, ти ж бачив останні соцопитування, які були от зараз протест.
Это моя боль. <laughs>
<laughs> Ні, це боль всієї України, але тут цікаве інше. Я уважно подивився і побачив деякі моменти, які мене, скажімо, відверто здивували. Поясню чому. 2 тижні тому вже було соцопитування.
Центр Разумкова, да.
Так, і воно показало, я от зараз виведу на екран, що президенту України довіряє 17%. А тут з'являється геть інше. 74 довіряють за 2 тижні. О, ой, а як же так сталося? А потім я зрозумів, ми не бачимо тут тих, хто скоріше довіряє, скоріше не довіряє. Просто всіх загнали в одно, в довіряє.
Да, смешались в кучу кони люди, да.
Всі. Скажи, будь ласка, взагалі, а що відбувається, навіщо зараз з'явилася ця соціологія від КМІСу? Я не хочу казати, що вони маніпулюють, це ж замовник ставить таке, ну, от умову, наприклад, щоб таке опитання було. Що відбулося? Скажи, будь ласка, от поясни, що з цим не так.
Стоп, але я скажу, я не погоджуюсь. Да, замовник може ставити якісь умови, але підрядник, якщо він якоюсь репутацією дорожить, він може відмовитися, ну, власне, від грошей, да, навіть відмовитися, ну, тому що якщо б я проводив таке, потім сказали, от Вітя таке вчудив, так нащо мені ті гроші, якщо мені потім будуть казати, так Вітя маніпулює. Тому що тут пряма маніпуляція, тому що треба розділяти ці речі там, бо є там повністю довіряю, там скоріше довіряю, або навіть там типа якісь бали можна виставляти, да, рейтингуючи. От, тому що я то як політтехнолог вам скажу, що соціологія як політтехнологія, вона, ну, скільки є політика, скільки є соціологія, скільки вони в парі працюють, там, типа, соціологія, можна через соціологію маніпулювати? Можна. Я, каюсь, сам таке робив. Ну, там, принаймні на місцевому хоча б рівні, там, на рівні там, виборів на округі. Я колись вів кілька округів навіть в Верховну Раду, да, в Сумській області, або там вибори якогось мера. От, я ніколи не був керівником штабу, але як був креативщиком, да, завжди. От, всю дорогу. І, то есть, ну, от, наприклад, є такі формуючі опитування, то есть елементарно, щоб як ви, глядачі знали, як можна соціологію маніпулювати. Коли виходить зразу 50 чоловік в місті, а у вас кандидат, якого ніхто не знає, ну, поки що не знає. Поки що не знає, вам треба швидко розкрутити. І ви кажете, там, типа, а ви довіряєте, там, типа, там, ну, умовно, Пупкіну?
Там, типа, а хто це такий? Ну так це ж кандидат, отакий, такий, такий. І ви якби не агітуєте, щоб вас не послали, нічого, ви там, типа, просто хочете дізнатися, чи довіряють тому, тому, тому і заодно і Пупкіну. Да, там, ну. От, і таким чином це формуюче опитування там, на впізнаваність. От, або там, типа, ну, можна розставити по-любому, тобто соціологію можна використовувати. Це не значить, що соціологію не можна приміняти. Це значить, що лопатой можна копати, а можна, блін, там саперною лопаткою там бить комусь по башке. Да? Тобто інструмент можна використовувати і так, і так. Наша влада дуже любить мікроскопом забивати гвозді. Хоча для цього ж вроді є молоток, і молотком удобніше. Но мікроскопом теж. Мікроскоп можна дивитися, це інструмент, а можна гвозді забивати. І гвозді получается. Особенно если советский микроскоп фирмы «Электрон» сумского разлива. Да? Мікроскопи в Советском Союзе всі школьні робились в Сумах. От ним можна було сміло гвозді забивати. <coughs> Але краще в нього жучков дивитися, паучков. От, ну, десь так. І тому тут я би сказав, що зараз було воно використано як маніпуляція, тому що у Разумкова дуже чітко, поважаючи себе, розділили, що є якби повністю довіряю і є скоріше довіряю. Знову ж, ну, завелика цифра, цифри коли не б'ють, то мені підозріло. Да? Там було 42 і 17, це 59, да? Тут 59, а тут 74. Такий розльот, тобто якась соціологія каже неправду. І у мене зразу сміливе припущення. А яка соціологія каже неправду? Ну, та, що, скажімо, неправильно зробила технічне завдання. Хтось виправдає, ну таких замовник попросив збити все в кучу. Я кажу, ні-ні-ні, це не катить. Тому що підрядник теж відповідає своїй репутації. І тому треба було б сказати, що і у мене ж перше питання зразу, із цих 74, якщо навіть зробити сміливе припущення, що тут все правда, КМІС зробив, то припущення стосовно того, там, типа, а скільки повністю довіряє, а скільки частково. Тому що, наприклад, якщо там, ну, чи довіряєш ти, спитайте мене, доктору Комаровському? Конечно, конечно, як педіатру, питань нема. Там, а, ну, взагалі, в загально там врачебних питаннях я, ну да, я довіряю Комаровському, там, типа, а в футболі? Ну, в футболі я з ним футбол разом не дивився, там, типа, от, не знаю, там, а в політиці я? Та Боже збав, де політика, де доктор Комаровський? От, там, типа, не довіряю. Тобто частково довіряю я доктору Комаровському, довіряю частково. От вам і все.
За це довіряю, за це не довіряю. Ну, я не знаю, хто може там частково навіть довіряти Зеленському. Це в чому? Ну, можливо, в тому, що там, як мене колись на Майдані одна тітка, яка за Януковича, вона і казала, що ну то, що ж ви його не любите? Ну він же ж отличный сім'янин. Ну да, то есть Янукович, бачите, там типа, так і Гітлер же ж собачник був, собак любив. Ви понимаете? То есть собачники могли сказати, там, ну, Гітлер все-таки да. А ви представляєте, там, якщо узнають, там, я от, наприклад, наоборот, там, я більше до кішок, да, там, типа, якщо я узнаю, що Ленка Зеленська і Володимир Олександрович там люблять котів та ще ту породу, що і я, там, типа, то я, конечно, довіряю їхнім мнению, там, чим кормить котов. Але і все, пожалуй. <laughs> Ну, не знаю. От. Ну, можливо, ще там, типа, мені там цікава думка там Зеленського про Маслякова, да, там, про Женю Кошевого, там, ще про щось. Але от, ну і все там, чому можна довіряти. Але ви розумієте, що якщо сильно покопатися якось психологу в мені, то скажуть, бач, і ти Зеленському в деяких питаннях довіряєш, Вітя, як ти мог? А в кошках же ж довіряєш, там, типа, а там ще там в котячим кормах, як експерту йому довіряєш, я, да, довіряю, блін, там, типа, ну от бачиш, ж, довірчивий ти наш. Так що це все туфта. Насправді, взагалі, махатися рейтингами довіри – це туфта. От. Чому? Тому що я 100-500 раз повторю, да, те, що я просто, щоб студенти мене зрозуміли, я завжди їм розказую на пальцях. І от я розказую, що якщо дівчина довіряє і Петі, і Колі, і Васі, то вона все одно вийде замуж за когось одного, а довіряє там з ним, там довірить, ти б довірила і Петі провести тебе там з якоїсь вечірки додому? Да, довірила Петі, а Колі, і Колі, і Васі, і Васі теж. Все, вона довіряє всім трьом. Але там потім спитаєш, а якщо що, вдруг замуж за кого? І вона для себе дуже чітко знає, за кого замуж. Але проважати можна всі, подарки дарити можна всі, там квіти вона прийме від всіх, там, ну довіряє вона цим людям. <coughs> От і все. Все ж просто, все елементарно, Ватсон, там, типа, і тому це маніпулятивна технологія, навіть у Разумкова, тому що треба, ну все-таки треба лекцію перед цим прочитати, що взагалі рейтинги довіри – це про інше. Тому що ті люди, які довіряють Зеленському, вони можуть довіряти ще Юлії Володимирівні, вони можуть довіряти Білецькому, Буданову, Залужному, вони можуть довіряти, наприклад, Борису Джонсону, да, Дуді, там, типа, от, але ж ті не будуть брати участь у виборах, а ці будуть, коли будуть брати участь в виборах, ви довіряли і Зеленському, і Залужному, і Порошенку, і там, але ж голосувати треба за когось одного. І тому це різні речі. Ну, всього-навсього.
<coughs> Да, так що.
Скажи мені, будь ласка, а дивлячись на все це, ну це ж не випадковість, не збіг обставин. Попри всі заяви, що до виборів ніхто не готується, ми спостерігаємо, що до них не готуються, в цих процесах завжди. Але так може статися, що найближчі вибори, якщо так все залишиться, як є зараз, в Україні проведуть в Російську Думу. Це не жарти, тому що ну а стоїть питання виживання країни, а хтось піклується про свої вибори, намагається захопити більше влади, наприклад, владу в Києві. От на днях відбулася подія, яка мене відверто здивувала. Депутатів, які служать Збройних сил України, почали переводити, але дуже цікаво. Вони в бойових частях, вони на Донбасі, але їх переводять звідти, щоб вони в період переводу не були присутні на сесії Київради. Ну це дивовижна історія. Так, ППДшка – це київські частини, в них.
Борислав, я це бачив у тебе в Фейсбуці, мало того, я цей твій пост перепостив. Я погнав його далі.
Але дивіться, це неймовірна ситуація. Використовують фактично можливість зловживання впливу на Збройні Сили України і роблять перевод. Але найцікавіше, там була історія одного з цих депутатів, він каже, а як це може бути? Мене, оператора РЕБ з бойовим досвідом, який воює на фронті, переводять в тил в резервну роту. А що таке, не потрібні зараз ще оператори на фронті? Ну, всі розуміють, що навіщо це робиться. Тому що сесія, щоб не був присутній на сесії, переводять. Більше того, на наступній сесії на нове місце можуть перевести. Це можна робити без кінця. Але всі розуміють, навіщо. Більше того, вже і Лівий берег про це написав, і громадське, і все інше. От я дивлюся і хочу поставити тобі тільки одне запитання. А зараз на часі взагалі цим займатися? Ну, тому що мені здавалося, що юзати отак Збройні Сили України в своїх інтересах для того, щоб просто використати когось, зняти з фронту, перекинути в резервну роту, для того, щоб людина не була присутня на сесії. До речі, в коментарях прийшли люди, якщо ти бачиш, почали писати, а що їм весь час в Києві сидіти? І там прийшов там, багато, ну, прийшли ті ж самі депутати і кажуть, дивіться, от я пройшов Бахмут, Кліщівку, Зайцево, і вони називають, де вони, і зараз де вони воюють. А мене переводять, він каже, взагалі кудись <laughs> незрозуміло, в тил. Це ви як вважаєте? І люди починають, ой, а що так буває? І це в цей час, коли переводи паралізовані, і не можна майже нікуди перевестися. Це найцікавіше. Так от я хочу тебе запитати, а що ж у нас з виборами? Що, все одне готуються до них, незважаючи на те, що стоїть питання зараз не те, що про вибори, а справді про виживання країни. І замість того, щоб забути про рейтинги, забути про вибори, Постійно якесь я спостерігаю намагання захопити більше влади, намагання атакувати опонентів. Чую про те, що хочуть санкції на Кличка, чую про те, що санкції на Порошенка наклали превентивно, це, до речі, дуже цікаво. Спостерігаю інформаційні кампанії проти...
Це у нас щось нове в нашій юриспруденції. Я би
Це взагалі світові. Спостерігаю, як інформаційно атакують Залужного, ботоферми. Постів, що там про Залужного, наприклад, він написав статтю, запостив, тут же прибігли. Все таке лайно пишуть. Притом заходиш, всі чисті профілі, всі боти, але люди ж не розбираються. Це я, тому що я фахівець в цьому питанні, я дізнаюсь, хто і що робить. А тут, і в мене тільки одне запитання. Так що вони так борються за владу, що їм байдужа Україна, то правий виходить Грушевський, який сказав, що Україною, на жаль, правлять ті, кому Україна не потрібна? Чи що відбувається? Що взагалі, як це назвати, ці процеси?
поправлю Грушевського, їм Україна потрібна, але їм потрібна Україна не так, як нам. Да? Для мене Україна – це там єдність мертвих, живих, ненароджених. Для мене Україна – це там, коли я вожу студентів, ну, колись водив ще там на Дімірджі, на Айпетрі, по ялам Крима, потім і там по Карпатам, і все, от коли на Говерлі стоїш, плачеш, дівчатки заплакали, тому що вони співають гімн України там на Говерлі, я з ними заплакав там. І коли буваєш в оцих там і в печерах, і там в оцьому, ти любиш Україну, ну от всіми фібрами, а вони теж люблять Україну. Вони люблять Україну як гараж, як огород, як квартиру свою. Вони просто по-іншому люблять. Тому Грушевський трошки помилявся, ну, вибачте, що я на метра таке кажу, але їм Україна потрібна, але їм Україна потрібна як кормящий ландшафт, як огород, на якому можна насапати собі там на криптокошельок свій. От як вони люблять Україну. І тому з такого огляду вони таку Україну втратити не хочуть. Коли мені теж вже дуже запально, ну я намагаюсь не говорити, не мітати, не мічити бісер. От, але там кажуть, ну він же ж не втік, він же ж там той, він же ж не піддався Путіну. Звісно, то, що Путін хотів забрати у нього там а офіс президента, ні-ні-ні, Україна – це наша корова, ми її доїмо. От як вони люблять її, вони люблять доїть Україну. От, а для нас Україна це, ну, це щось ще святе. Ну, в общем, це довго можна говорити, але я завжди поправку на вітер роблю, що вони по-своєму там, типу, вони цінують це як ресурс, якого можна там постійно це, щось брати. От, але вони, щоб залишитись при владі, їм абсолютно на все наплівати. Там, типу, вони висунуть, ну, причому у них буде ж своє пояснення. Ну, так ми ж хочемо святого, ми ж хочемо цього Кличка здвинуть. Зачем? Ну, то, щоб було більше адмінресурсу. Для цього треба його там якийсь, то, може там кнопку нажати по його просьбі або там системно в його команді, давайте відправимо цих людей далеко. Так він необхідний тут. Та по барабану, блін. І це от дуже схоже вже, знаєте, на жуковське баби нових нарожають уже там, типа, та справляться як-небудь, та ще щось там, типа, тому що це доцільніше. І виходить дійсно так, дійсно правда, що їм от сіюмінутне, от те, що їм скріпить владу, важливіше, ніж те, що відбувається на фронті. Ну, вони, причому вони ще раз кажуть, якщо ви їх прижмете, ну нічого ж не станеться із-за одної людини. От вони ж це ж так і скажуть, що там, типа, ну нічого не случиться, фронт не посипеться. Чого ви уперлись, Бобиренко і Береза в це там, типа. А тут от потрібно, тому що тут доцільніше. А навіщо вам там Кличка здвинуть? Як він не справляється? От прийде наш, буде справлятися. І ми бачимо, як <coughs> справляються в Чернігові, в Сумах, де мерів там по різним причинам. Там в Чернігові по безпреділу брали, чи як в Сумах там ну, підловили на чому там, на корупцію, ну це ж суд визначить, була корупція чи ні там, або в Полтаві, там, де міських голів нема, або де там по безпреділу поставили просто голів не обласних, місцевих військових адміністрацій, там, типу, і мали в виду там місцеве самоврядування. Де, яке там самоврядування, яке там ще самоврядування, вони кажуть, там все самоврядування должно бути в столі, щоб не чули ні Філатова, ні Садового, там, типу, блін, все. Всім там, то есть, самий-самий там, ну, то есть, опортуністичний варіант, це просто, блін, не взагалі там не повишать голос, там, тим більше в сторону влади. Зробіть вигляд, що вас нема. Оце от вони хочуть. Тобто вони намагаються узурпувати владу. Тобто навіщо їм треба скинути Кличка? Чому? Тому що вони думають, вони, ну, дурень думкою багатіє. Тобто це все неправильна стратегія, але вони вибирають таку, що ага, вони ж десь, мабуть, десь прочитали, там же ж є Міша начитаний, да, Подоляк. Ну, от десь він прочитав, що не можна, що, ну, умовно, якщо столиця ваша, там вам нічого не страшно, да, проти вас революцію не зроблять, то що там, типу, умовно, там столиця ваша. І того, а що треба зробити, щоб столиця була там толерантна до Зеленського, а поміняти вождя, да, там, типу, у нас тепер буде ваш вождь, там, типу, такий, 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 і от, і ми таким от нехитрим способом будемо Київ контролювати, тут ніяких революцій, поэтому ми можемо по беспределу, там ЦВК зараз нарисує результати, там ще щось, ще щось, там, типу, Господі, Трампу по барабану, демократична ми країна чи ні, він це прямим текстом каже, там, Європа поупирається і простить нас, тому що ми ж їм потрібні як щит проти Росії, типа з'їдять, ми будемо виступати по беспределу, просто не пустимо там на вибори тупо Залужного, от просто не пустимо, і що ви нам зробите? А Крим, ой, Крим, Да, Крим наш, а Київ наш, там, типа, ми його контролюємо, то, що наш голова військової адміністрації, а де Кличко, ну, десь там миші з'їли, і десь там все, от вони що хочуть, тобто просто-напросто там вони, тобто це от для нас, ну, якщо б мене зараз питали не про Стамбул, а десь сьогодні польська газета дзвонила і спитали про вибори, я б сказав, що у мене є сміливе припущення, що вони хочуть використовувати адмінресурс. А що ви так думаєте? І оце кейс з Кличком – це один із маркерів. Але я таких ще назву 10. То, що і в Сумах немає мера, в Чернігові немає мера, там в Полтаві нема. Я знаю, що з головами міських громад роблять на рівні там між, що всі голови пригнули, там мало є там героїчних, там як он мер Конотопа, який там достав шашку і готов сражатися. От, ну, і от таким от нехитрим способом ми бачимо ситуацію непросту, тобто, що місцеве самоврядування хочуть задушити. Навіщо? Для того, щоб контролювати, тотальний контроль, для того, щоб не випустити владу. А ми тут кажемо, що якогось депутата Київради хочуть десь перевести, щоб він кнопку не нажав. Ну, понятно. Але це маленький елемент, і вони між собою там, типа, блін, блін, а тут це ж елементарно, там, типа, о чому тут говорити? Ну, типа, фронт же ж не посипеться оцю. І це їхній аргумент навіть не нам, це собі. Тому що ж треба виправдатися, то що ми зараз скажемо, із-за вас, блін, на фронті все важче і важче вони. Там, типа, докажи, що нас. Ну, так ось вам кейс. Вони. І заодно нічого не буде. Але скільки таких одних? От тут один, тут один, а всього це тисячі.
При всьому цьому я можу сказати тільки одне. Дивись, я не є симпатиком Кличка, і не тому, що ми конкурували з ним на виборах, ні, ну просто в мене інший погляд на майбутнє Києва. Але я визнаю, що його обрали кияни.
І все. Да.
Я, до речі, не є симпатиком Зеленського, але я визнаю, що його обрали українці. І я не вимагаю негайно знести Зеленського або Кличка тільки через те, що вони мені не подобаються. Це називається демократія. Є електоральні вибори, коли електорат може зробити вибір, він може помилятися. Я вважаю, що він помилився.
А Володимир Олександрович, як в том фільмі «День выборов», да, там типа, я уважаю свободу слова, если это слово мое.
Але
<laughs> Вот то и все.
дуже схоже, до речі, дуже схоже. Але скажи мені, будь ласка, дивлячись на те, що зараз відбувається, чи можна тоді казати, що у нас дійсно Посилюється авторитаризм. І я кажу так, у нас не диктатура, бо при диктатурі нас з тобою б розстріляли вже, і ми це розуміємо.
Ну, або посадили, да.
Да, ні, скоріш за все, от дивись, от в Росії, наприклад, там історія така, Навальний говорив, говорив, його зараз закрили. А хтось щось сказав, там закрили. А Нємцов казав, вбили. А Політковська казала, вбили. Це ж завжди так працює. Білорусь найкращий приклад. Опозиції нема взагалі. Вона або вигнана з країни, її вигнали, або знищена фізично. Ескадрони смерті в Білорусі існували реально, а закривали в лагеря і там теж знищували. Мені Андрій Санніков, колишній кандидат в президенти з Білорусі і політв'язень, розповідав те, що відбувалося. Ну, це жахіття. В Європі відбувалося те, що, ну, я собі уявляв десь там Камбоджа, де там робили це червоні кхмери. Але те, що я знаю зараз про Білорусь, каже тільки одне: та країна з диктатурою. У нас ще ні, у нас не диктатура. Визнаю. У нас ще можна говорити. Хоча до багатьох, хто говорить, приходить або ТЦК, або СБУ, або ще хтось. Ну, наприклад, журналісти-розслідувачі показали щось і до них приходять. Це ж ми знаємо, це ж не випадковість. То в мене запитання, все ж таки, куди ми крокуємо, це 100% Європа, щоб я розумів, чи ці люди навпаки роблять все для того, щоб нас не взяли в Євросоюз?
Найбільша біда України, всього цивілізованого світу, ну, я би сказав, найбільша біда зараз Трамп, але на другому місці ми, тому що Україна воює якби за цінності, і мало того, Зеленський офіс президента на цьому постійно наголошує, що ми ж не просто так воюємо з Росією, ми воюємо за цінності, за ці цінності, які представляють Європу. Але біда в тому, що сама держава Україна цих цінностей не дотримується. От найбільша проблема в чому. І, да, звичайно, мрія Зеленського дуже проста. Це щоб ми стали чимсь на кшталт Орбанівської Угорщини. Ну, він би взагалі хотів бути як батька Лукашенка, от щось побудувати таке, але зрозуміло, що батька Лукашенка, ну, не ко двору, треба бути щось пом'якче. Да? Тобто, от саме авторитарний режим, це саме то, от, де недостатньо свободи слова, але якби фасадна демократія є, атрибути є, що якби є Парламент, є в парламенті навіть опозиція, бо на Росії ж і в Білорусі ж, да, ми ж кажемо, що її нема. А тут якби є, яка даже там десь може десь щось виступати, десь якісь YouTube-канали, десь якісь там блогери, яких ще там не дозатюкували там, от, виступають, але вони абсолютно ігноряться, там кажуть, що за експерт, це ні, це не експерт. От Мар'яна Безугла, ото експерт. От якщо взяти в військовому питанні, там, типа, двох експертів, покажіть, там, Залужний і Безугла, вони скажуть, хто такий Залужний взагалі? Хто він такий там, типу, от у нас є, коли експерти призначені від Офісу президента, і вроді би якби атрибути є, а демократії нет. Це називається вже фасадна демократія. Власне, її розбудовував Кучма, потім ми її на Помаранчевому майдані зламали. От, при Ющенки було якби дуже легко і ліберально, але там Ющенка, той же ж Зеленський, роздавив, там зробив там бджоляром, пасічником, там ще там сеньор Голодомор, там типа ще щось. От ми ж все це пам'ятаємо. Тобто, оце, до речі, ми говорили про інструменти. Да? Тобто Зеленський був інструментом в руках олігархів по демонтажу всього українського. Він висміював українське. От яка була роль Зеленського, коли він був всього-навсього. Бо він каже, я ж не політик. Ні, ні, ти не політик, Вова, ти був інструментом в руках справжніх тих, хто хотів політику робити. От вам і про інструменти. Так що треба, щоб ми дуже чітко собі розуміли і уявляли, що нам треба буде після того, як заморозиться війна, ну, навіть якщо це буде просто зупинка війни, а не перемога, то для того, щоб далі існувати в українській державі, вона мусить стати цивілізованою не в декораціях, не в рюшечки тут головне, да, а головне внутрішня начинка. <clears throat> І тому ми ще, у нас і після війни буде ще боротьба. Слава Богу, дай Боже, щоб вона була безкровною, да? От, але нам буде цю камарілью треба змінити, щоб вона назавжди пропала і слід її пропав. Тому що інакше ну, на цю державу, ну, поставити нельзя буде.
Погоджуюсь з тобою і хочу сказати тільки одне. Не треба мовчати, треба казати те, що є, навіть якщо правда неприємна. Не треба мовчати і казати не на часі. Ну, не треба казати про корупцію, не треба казати про авторитаризм, не треба казати про кумовство, не треба казати про квартальство, не треба казати про факапи, не треба казати про хабарі. Треба. Бо коли мовчиш, це вбиває. Коли мовчать люди, то це вбиває наших оборонців. Бо кожна гривня, яку крадуть, кожна гривня або кожне призначення некомпетентної людини призводить до того, що ми втрачаємо наших героїв на фронті.
І втрачаємо інтереси України. Тому треба вказувати, треба говорити, треба намагатися примусити владу змінювати ситуацію. І, до речі, це вдається час від часу. Але краще все ж таки дочекатися, коли закінчиться війна, і змінити владу. Тоді цих невігласів і шоуменів не треба буде виправляти. Сподіваємось, що народ засвоїть цю науку і більше помилок такого штибу робити не буде. Час покаже, зрозумів український народ чи не зрозумів. Подивимось. А тобі, Вітя, хочу подякувати за цей ефір, за твої думки, за твій час. І, як завжди, дай одужуй, ти потрібен Україні.
Да.
Дякую, до найкращого.
Да. Тримаємося. Все.